Вітаю! Моя робота за останній час – це сукня з етнічною вишивкою. Як я її починала? Нестандартно, з середини грудей. Ось таким чином. Набрала петлі спочатку спереду, потім позаду, з середини грудей зв'язала перед, потім зв'язала спинку, вив'язала пройми, все як стандартно, і зібрала і перед, і спинку на нитку. Ось таким чином. Зшивала я бокові плечові шви швом петля в петлю, щоб не було самого шву. Горловину вдягла на спиці і вив'язала також окремо горловину стієчку іншим кольором. Після цього я дібрала всі петлі на спиці і по кругу дов'язала низ сукні до кінця. В кінці вив'язала візерунок башенки. Далі я буду показувати, як це робити. По низу сукні по всьому периметру вив'язаний етнічний візерунок. Висота горловини загальна десь 14 см, 8 з яких кольору корал. Верхня частина горловини, щоб трималася, пров'язана порожньою резинкою та закрита голкою. Вив'язаний візерунок. Частково візерунок заходить на коралову частину горловини, частково на коричневу. Так мені захотілося. Я не кітлювала, не робила ніякої кітльовки. Рукава мають такий самий етнічний візерунок. Резинка досить вузька, один на один. Я звузила рукав більше, ніж в два рази. Висота самої резинки 10 см. В кінці візерунок башенки, який вив'язується з резинки 1 на 1. Саме з цієї резинки він виглядає найкраще. Ось такий візерунок, як на фото. Коротенько показую, як в'яжеться цей візерунок. Його можна в'язати як по лицьовій стороні, так і по виворітній. Це дуже просто. Рапорт візерунку – дві петлі і два рядки. Спочатку дві разом, один накид. Потім дві разом, один накид. Це перший ряд, так до кінця ряду. Наступний ряд всі пров'язуєте так, як лежать петлі. Накиди головне пров'язувати так, щоб утворювалась дірочка. Саме за рахунок цього потім утворюються башенки. Ось таким чином має виглядати візерунок.
Так виглядає пров'язаний перший ряд. Тепер починаємо в'язати другий. Пров'язуємо накид таким чином, щоб були дірочки. Досить велика дірка. І лицьова, як лежать петлі. Знов досить велика дірка і лицьова, як лежать петлі. Після того, як ми пров'язали другий ряд, я рекомендую пров'язати ще декілька рядів, після чого треба підгорнути цей малюнок і обережно підшити за рахунок цих накидів та дірочок і утворюються ці невеличкі башеньки. Ось така красота у мене і по низу сукні. І головне, що робить мою сукню такою, що мені дуже подобається, це сам візерунок. Він зроблений нитками кольору беж на кораловому фоні. Вишивати зовсім не складно, навпаки, мені дуже подобається цей процес. У мене є майстер-клас на каналі, як це робити, я вам залишаю посилання. Я сподіваюся, що вам сподобається. Тому запрошую на мій канал, дивіться майстер-класи, дивіться мої відео. Мені дуже буде цікава ваша думка про саму сукню. Я дуже її ціную. Дуже дякую за перегляд і бажаю всім гарного дня!